Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, відвідувачі каналу. Вийшла на прогулянку, навідаюсь на дачу. Похмурно сьогодні, зранку був дощик, а вчора я полила і знову скрізь сухо. Ви знаєте, <laughs> я сміюся сама до себе. Сьогодні взяла телефон і думаю, а я не можу робити відео, коли не маю натхнення. От щось тримаю всередині і тримаю. Ну, думаю, знову пройтися містом, показати трошки якусь вулицю, як тут і що. А, не буду, не буду. Сьогодні взяла в руки телефон, ну, смартфон мій старенький. І беру ручку, цю, що, ну, що тримати телефон, коли показувати відео. А виявляється, що в цій ручці, чому мені було важко, тому що там прикручена знизу така триніжка, якщо використовувати десь на твердому, на підлозі. І телефон де закріплений, де стояти. Так сантиметрів з десять того вантажу і минулого разу їхала. І собі думаю, так мені важко, руки спрацьовані, і для мене це важко. Та я відкрутила ту ручку. Я ж забула, колись я знімала без неї, і не було такого здивування. Оце глянула сьогодні і думаю, оце да, оце да, бабуся <laughs> вже забуває. Отаке буває. Отак спробую їхати, не виходить. Забула. Їду на дачу. Трохи їду, трохи йду, як мені краще для мене. Немає переходу, то я так, коли машин немає, перейшла швиденько.
Отут такі будинки приватні, але газончики доглядаються спеціально службою. Взагалі будинки небагатоповерхові в місті. Приватні також не більше двох поверхів. Тут два поверхи, насправді три. Отак. Хотіла показати кущ троянди. З двох кольорів немає цього року, тільки біла залишилась. Спробую їхати. Хм. З цією ручкою було мені краще. Що ж це таке? Спробую їхати. Трохи їхати, трохи йти. Поки нема нікого. Машина доганяє. Ну так. Оце такі будинки тут набудовані після війни, після розрухи. Швидко будувалися без балконів. Вони такі непривабливі нібито. Деякі мають балкони, наш без балкона. Незручно.
Після війни турки тут поприїжджали допомагати, бо ж не приїдуть ті, на кого, самі розумієте, як було колись. І турки тут відчуваються як в себе вдома. От. Я колись думала, що це таке піцерії, бари, скрізь турки. А мені одна німка, яка переїхала з Росії до батьків, до, до баб, бабусів, дідусів, пояснила. Каже, будь, так не думай, вони в себе вдома. Оце з лівого боку дачі. А тут будиночки. Але це не означає, що будинки з будинку вийшов до своєї дачі, не всі. Деякі багато кілометрів приїжджають на дачу. От. Я цією дорогою їду тоді, коли мені треба чи в турецькому магазині щось купити, чи так якісь потреби на цю дорогу їхати. От. Знову машина буде, придеться зупинитися. Мабуть, отут краще. Зупинюся. Нехай проїдуть. Проїдуть чи ні. Так. Там теж будиночки. Ззаді машина, позаду машина. А бабка з камерою. <clears throat> Комедія. Поїхали далі. Так, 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 так. Вперед, селяни. Далі. Так. Тут гладенька дорога. Як мені прокоментували, що міждачні дороги, ну це місто, тут будинки багатоповерхові, різні. От. То це не тільки дачна дорога, а міська. Вон голубіється будиночок. Це наш кооперативний центр. От. Ну, ми ходимо на святкування до того, який біля нашого саду. Ми були один раз тут, якось так скучнувато було. От. І більше не ходили, це далі від нас. Оце дачі тут розсадник всяких кущів троянд з лівого боку. Тут і місто, тут і дачі. Сади, кажуть сади, садочки. От кожна вуличка має свою назву, номер верніше.
Я вибачаю за незручності хитання камерою. Не спеціаліст, не вмійка, самоучка. От, але собі записую для себе. І, можливо, на YouTube побачу. От. Оце таке тут. Отак, отак, отак. З правого боку, де ці автомобілі, є стоянка. Ось вона стоянка. Хто не має, от не всі мають біля дачі, де покласти автомобіль. От. Отак. І зараз я поверну на свою вуличку. Стоп, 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 скік, скік, скік. Я буду йти пішки, бо вузька вуличка вузька. Взагалі на, на дачах. О, нам номер змінили, який гарний. І стовп поставили. Ми з того боку приїжджаємо завжди. Якщо будуть люди, я не буду коментувати, просто що зможу, покажу. Побачите, які садочки. Чути голоси. Отак. Отак. Отак, отак, отак. Деревовидна мальва. Гібіскус. До речі, в мене світлий, білий. Такого немає. Отак. Сьогодні бачила на Ютубі відео про жовті троянди, яких є сімнадцять видів. У мене є жовта, така кремова жовта, жовтава кремова. Я її показувала в інтернеті. Хочу і там показати, і там, і там, і там, і там. В принципі, можна зупиняти на відео і тоді дивитися. Гортензія біла, білосніжна.
Виявляється, що не холодно. Я кофту одягну. Десь далі пташка щебече. Кожний на свій смак, кожен на свій смак працює, обладнує свою дачу, свій сад. Вон флоксів багато-багато в когось. Ми всіх сусідів не знаємо. Нема часу. От і отаке є. Отак. По-різному пахнуть флокси. Ага. Уже у них цвітуть гладіолуси, а в мене тільки розцвітають. Райські куточки. Гарно, свіже повітря, краса. Подібне деревій тисячолистий, але ні, це щось інакше біле.
Вау, які лілії темні. І от мої квіточки. Наші. Наші квіточки.